Доброго ранку, малята! Подивіться, яке велике та красиве дерево. Хто знає, як називається це дерево? Це каштан. Подивіться уважно на гілочки, що ви бачите? Так, ми бачимо листочки та квіточки. Правильно. Погляньте, які квіти у каштана. Вони великі білі або рожеві. Скільки їх багато на дереві. Дерево ніби вбралося святково. Молодці! На що схожі квіти каштану? Подивіться. Їх можна порівняти з морозивом, з ялинкою, з вежею, так? Давайте спробуємо дуже обережно доторкнутися до листочка, який він на дотик. Гладенький, він великий. А квіточки чіпати не будемо, щоб їх не пошкодити. Вони такі ніжні. Подивіться на них. У квітки є маленькі-маленькі пелюсточки. Вони тендітні. Коли каштан цвіте, він дуже гарно пахне. Давайте спробуємо вдихнути повітря біля дерева. І ми відчуємо дуже приємний аромат. Подивіться, а хто літає навколо квітів? Так, це бджілки. Вони прилетіли до квітів, щоб збирати солодкий нектар і робити мед. Бджілки дуже люблять квіти. Малята, а що є у дерева? Вірно, стовбур і гілочки. Молодці. Стовбур у дерева товстий, а гілочки розкинулися в різні боки. Каштан – це дуже гарне дерево. Він прикрашає наші вулиці і парки. Ми повинні його берегти, не ламати гілочки і не рвати квіти. Нехай він ще довго радує нас своєю красою. Дітки, як називається дерево? Так, каштан.
Що ми побачили на дереві? Квіточки, вірно. Якого вони кольору? Так, білі та рожеві. Хто прилітав до квітів каштана? Вірно, бджілки. Можна ламати гілочки дерева та рвати квіти? Звісно, ні. Молодці, малята. Сподіваюсь, вам спостереження наше сподобалось. До зустрічі!